Нормальні дівчата з хвостиком виглядають нормально, гарно, класно. Як виглядаю з хвостиком я? Що це таке? Куди його перекосило, блін? Алло. Окей. Навчіть мене робити хвостик. Хто-небудь, пожалуйста. Ну, отак, наче більш-менш, якщо не придивлятися. Якщо отак очі закрить, то буде норм. Блін, ну що це тепер? Це з якого року? Господи ж. Це ще боляче. Дівчата, як ви робите хвостики? О, Боже. Мені так звичніше. О, в мене прям шкіра голови болить тепер. Як робити хвостик? Я хвостик не заплітала, напевно, я не знаю вже скільки, дуже багато років. А сьогодні я просто вирішила. 7 вечора оце нема що робити, розумієте? Вирішила, подумала така, а що я хвостики не роблю? А чого? Норм зачіска ж. Ну, типу, I don't know, I don't know, що це, що тут? Чому в мене голова зразу стала виглядати, наче вона жирна якась?
Кожного разу я чую, що ти маєш. Ти маєш бути хорошою завжди для всіх. Успішною і гарною. Але досить. Досить! Я людина і маю право.
У мене нема слів. Напишіть в коментарях, чи мені личить з хвостиком, чи ні. Бо я цього трошечки не розумію. Ну, припустимо, я зможу його нормально зав'язати. Ну, без петухов оцих буде. Отак. І уявимо, що хвостик не робить мою голову жирною, да, чомусь. Напишіть в коментарях, чи мені пішло б, чи варто навчитись робити їх, чи все ж таки ось так буде краще. А ви не забудьте підписатись і послухати мій трек «IRY не залізна», вже доступний на всіх платформах.